Виконуємо номер триста тридцять дев'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка двадцять один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Одна зі сторін трикутника дорівнює чотири дециметри, що на дванадцять сантиметрів менше від другої сторони й удвічі більше за третю. Знайдіть периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Подамо чотири дециметри у сантиметрах. В одному дециметрі десять сантиметрів, тому чотири дециметри – це сорок сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо другу сторону. сорок додамо дванадцять, отримаємо п'ятдесят два сантиметри. Це друга сторона. Знайдемо третю сторону. сорок поділимо на два, отримаємо двадцять сантиметрів. Третя сторона. Ну, а тепер знаходимо периметр. сорок додамо п'ятдесят два, додамо двадцять. Отримаємо сто дванадцять сантиметрів. Периметр. І записуємо відповідь. сто дванадцять сантиметрів. Номер триста тридцять дев'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка двадцять один із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.